Добрий день, мої шановні глядачі. Я сподіваюся, ви мене чуєте добре. Принаймні, ви обрали цей мікрофон, тому буду ним надалі користуватися. Так, тільки що прийшла додому і одразу думаю подивитися ваше питання, того що ніяк в мене руки не дойдуть, ноги не дойдуть. А питання ваше стосується е, новини стосовно військових е, Північної Кореї, ка ен де ер, які прибули до Росії допомогти. Ну, до Росії. Одні пишуть, що вони до Росії прибули, інші пишуть, що вони вже в Україні. Ну, давайте будемо перевіряти. Тобто прибули до Росії допомогти воювати проти України. Скажіть, чи багато їх прибуло туди, чим це закінчиться і як тяжко буде для наших хлопців, ну, на який напрямок їх направлять, ну, це треба кожен напрямок дивитись. Е- це буде дуже довго. Ну, давайте, що зможу, те зроблю. Так, ще одне тут повідомлення. Е, так, приїхали в Рашу, щоб воювати проти українців. Е, подивіться, невже це правда? Ну, дивіться, одразу перевернулася в колоді карта п'ятірка пентаклів, карта допомоги, тобто можна сказати, що так. Це карта, знаєте, не то, що така потужна допомога, але карта виходу з кризи. Тобто можна зробити висновок, що на Рашці є певна криза. Чому приїхали корейці, північні корейці? Тому що в Раші потрібно виходити з кризи якоїсь. Ну, давайте ще перепитаємо. Чи це правда, що військові з Північної Кореї, ка ен де ер, приїхали на Рашу, на Росію воювати проти українців? Король жезлів прямий, лицар мечів прямий і четвірка мечів пряма, до речі. Дивіться, король жезлів говорить про те, що вони, ну, скажімо так, так, це так, якась така енергія. І тим більше, дивіться, я вам колись говорила, що жезлові – це люди з жовтим відтінком шкіри, смугляві. Ну, от або це азіати, або це такі арабської національності. Ну, ми питаємо за Північну Корею, тому можна сказати так. Тобто це, от, знаєте, от якась кількість за стратегією їхнього цього кінченого Ну і як допомога, бачите? Як допомога. Тобто, дивіться, ну тут можна е, так сказати, бачите, король, він відвернувся, а в нього за спиною е, от якісь такі молоді е, пажи, які нібито на підстраховці стоять. То можна сказати, що оці от е, люди, ну, якщо можна їх назвати людьми, вони нібито, знаєте, в готовності, якщо що, щось підхопити, там десь зарисуватися, ну, вибачте, на російській, десь якось, знаєте, от, ну, бути на поготові. І завершає це тріо четвірка мечів, що означає, що вони будуть в пасивній позиції. Тобто я не хочу сказати, що вони аж так прям будуть. Тут нема, тут король жезлів, він, це карта наказів, карта стратегії якоїсь вироб, виробленої, щоб бути в готовності, в якійсь готовності, десь щось там якось, на, знаєте, на посилках бути. Тому можна сказати, що е, так, вони там, але вони займають пасивну позицію. Пасивну. Ну, що тут можна ще сказати? Давайте відкриємо ту четвірку мечів. Четвірка мечів. От мені цікаво більше. Ну, ніби, знаєте, от вони от в такій позиції. Ми е, приїхали до вас, але ми пасивні. Ну, якось так, мені цікаво. Дивіться. Під, е, під четвіркою мечів, тобто лицар, бачите, він лежить, він лежить. Е, тут четвір, е, сімка мечів перевернута, тобто викри, викриття, викриття і е, якби розоблачення, іншими словами, або що якийсь хитрий хід може не вдатися, того, що тут, скажімо так, ну, це не в їхніх інтересах, знаєте, вони можуть тільки для якоїсь там, для виду, для вигляду, не знаю, щоб бачили, що вони приїхали, але щоб, щоб вони приймали якусь таку активну позицію там, то цього немає. Це не в їх інтересах. Бачите, королева Пентаклів, вона перевернута, вони з цього нічого не мають. І просто це, знаєте, от як така спроба підманути е, суспільні світові погляди. Ну, от як, якийсь такий хитрий хід. І тому е, також оце от лицар е, мечів, це карта хитрощів, також карта хитрощів. І знаєте, от дивіться, як він кулачком маше, більше нічого не робить. Тобто ми вам, типа, дивіться, от ми тут є, але ми, знаєте, солдат спить, служба йде. От, ось так от можна ще сказати. Так, у мене тут, бачите, я трошки Так, король жезлів. Що? Що? Яка стратегія? Яка стратегія в короля жезлів? Колесниця перевернута. Ну, стратегія, скажімо так, не дати зупинитися якомусь початку, початку якогось прориву. Тобто, е, а тут карта маніпуляції. Карта маніпуляції, карта якоїсь дії. Тобто таке відчуття, ніби вони, знаєте, хочуть відвернути увагу на себе, відтягнути на себе увагу е, з метою, щоби, щоби не дати зупинитися якомусь початку, який вони спланували. Знову ж таки, король, він стратегія, щось король по стратегії, він планує якийсь рух, якийсь рух. Тобто, знаєте, таке відчуття, ніби вони хочуть, оці от Рашка і ця от шайка-лейка з Північної Кореї, вони хочуть, щоб всі думали, що, ну, щоб, знаєте, відтягнути увагу, типу, от ми є, ми є, тобто ми стоїмо за спинами жовтошкірих людей, людей, і... Але це, знаєте, це якийсь такий блеф, на, на мій погляд, це просто якийсь блеф. Просто блеф. Ем, що тут ще можна витягнути звідси? Ну, давайте, яка їх мета? Давайте перепитаємо, яка мета Південно-Кореї, сорі, Північно, яка мета? Яка мета північно-корейських е, військових? Яка мета приїзду до Раші північно-корейських військових? Яка мета? Мета відлюдник перевернутий. Е, по-перше, карта дурня на дні колоди. Дивіться, перевернутий відлюдник – це вихід з ізоляції або якась гучність. Гучність. Пряма тиша, ізоляція, перевернута, гучний вихід із ізоляції. Якийсь е, в їхньому домі, знаєте, от таке от, якесь е, проміжне якесь, проміжна, проміжний тріумф, бачите, тут яка карта, тут ніби як тримає голову. І е, карта справедливості е, пряма. Тобто м, гучна якась показуха, гучна показуха, і в тому, м, в той же самий час справедливість з виколотими очима, якщо ви бачите. Показати, але за якоюсь картинкою показухи вони хочуть щось приховати. Тобто ви бачите тільки те, що нам потрібно, щоб ви побачили. Ну, от знову, знову, знаєте, їхня гра. Ну, давайте перепитаємо, чи е, північно-корейські військові будуть е, воювати От активно воювати, стріляти е, проти українців, проти України. Чи будуть вони активно воювати зі зброєю, там, не знаю, ну, от, приймати участь у всіх цих військових діях проти України? Чи будуть? Ну, лицар. Дивіться, лицар мечів. Це він, бачите, активно от, рух до цілі, але перевернута. Якби так було, то було б по домовленості, вони разом з рашистами вони рухаються до цілі. А так вона перевернута. І тут дев'ятка пентаклів, це карта пасиву. Карта пасиву. Нам і так хорошо, нам і так добре. Ви собі воюйте, а ми за вашими спинами, ми будемо е, вашим якби щитом, вашим ресурсом. Вашим ресурсом. Ну і тут знову ж таки справа пов'язана з якимись об'єктами, з якимись ресурсами, е, які е, має Рашка. Тобто ми з ресурсом за вашими спинами, ми щось там будемо, якби, ви собі робите своє, ми робимо своє. Ну, подивимося, що ж вони будуть робити. Що вони будуть робити? Е, а вони будуть... Зірка перевернута, зірка перевернута. М-м- Зараз, давайте. Колесо фортуни перевернуто. Це коли іде все не так, як потрібно, це іде не в тому напрямку, в якому має йти, і це те, що неможливо проконтролювати. Тобто вони будуть намагатися щось робити з ресурсами, якось змінити ситуацію з якимись ресурсами, які наявні на рашці. І, скажімо так, ресурсами, які або не захищені, щось вони будуть робити, якось захищати ресурси. Е, от те, що є в рашці, вони якби неспроможні, неспроможні. От прямий він стоїть із усіх сил, а тут не стоїть, немає сил в нього. Вони будуть намагатися якось щось робити, робити. Що вони будуть робити? Робити, обмежувати, обмежувати нестачу.
Обмежувати, обмежувати нестачу зброї або обмежувати, знову ж таки, тут вісімка, вісімка мечів, король мечів перевернутий і карта об'єднання. Тобто приваблювати увагу чимось. Чим приваблювати увагу і, знову ж таки, демонструючи свою об'єднаність. Я думаю, що вон тут мова йдеться про зброю, про зброю, яку, з якою будуть працювати оці південнокорейці. Щось будуть показувати, якийсь майстер-клас. Майстер-клас якийсь будуть. Будуть е, от, м, обмежувати, обмежувати професі... непрофесійність військову, обмежити військову непрофесійність, чимось зацікавлювати. Тобто, чи то якось вони будуть маніпулювати тою зброєю. Е, мені от приїхали, приїхали з тріумфом поставити крапку і е, працювати, працювати, працювати з, з, зі своєю власністю. Вони будуть працювати зі своєю власністю, зі своєю зброєю, я так розумію. Поки рашисти воюють, вони в тилу, в, в, в тилу ворога, ну, нашого ворога, тобто за їхніми спинами, вони будуть працювати зі своєю зброєю. Чи то навчати вони їх будуть. Вони будуть їх навчати. Навчати. Так, тут е, карта полі... знову виходу з кризи, вихід, вихід з військової кризи, показати щось невідоме, показати те, що невідоме, або план, спланувати, щоб посилити, посилити, е, посилити не, не, неспроможність дійти до кінцевого шляху, посилити кордони. Вони будуть посилювати кордони своєю присутністю і своєю роботою, ну, от майстер-класом зі своєю зброєю. Ну, от, але, ну, от, бачите, тут якби знову карта власності. Карта власності. Так, ще раз перепитаємо. Дивимось, давайте я зберу ці, зберу ці карти.
Так, корейці, північні корейці, які приїхали в Рашку, йдуть воювати проти України, проти українців. Покажіть, будь ласка, йдуть. Страшний суд перевернутий, вежа і сила перевернута. Сила перевернута. За, за страшним судом вони, ну, тут немає трансформації, що вони ідуть робити вежу, адже їх не так багато, до речі, і, по-друге, вони, ну, немає в них стільки, скажімо так, потужності. Ні, ні, тут немає сил, щоб вони йшли воювати. Тут немає того, вони от якби уходять, вони прийшли зі своєю зброєю, прийшли зі зброєю по домовленості, з таємницею, але, але це ситуація, ну, скажімо так, відсутності тої трансформації. Я не бачу, що вони будуть воювати. Не бачу. Так, мене перервали дзвінком. Так. Тепер, як це для України? Як це буде для України? Присутність е, північних корейців на е, Україні і допомога їм. Як це буде для України, для, скажімо так, на позицій наших військових? Як це буде? Як це буде? Ну, буде концентрація на важкості. Концентрація, велика концентрація на важкості, ну, скажімо так, важкості, наявності, знову ж таки, той король ресурсів, він перейшов з того розкладу сюди. Тому буде певною мірою концентрація на тій, на тому перехідному етапі, який стосується наших земель, наших земель. Е, якась може виникнути критична ситуація, кризисна ситуація, але в принципі, в принципі, дивіться, цю карту ще можна прочитати як певний стоп, блокування. Блокування тої кризи, блокування кризи. Я спитала, як це буде. Тобто у нас на цю силу знайдеться проти сила, протидія. На ту дію у нас може бути протидія, протидія. Але буде такий перехідний етап важкий. Перехідний етап. І тут все ж таки, бачите, на цій колоді якби загроза буде, загроза, що ситуація може вийти з-під контролю. На жаль, так. На жаль. Так, але так не має бути по долі. Так не має бути.
Ну, ось такий розклад в мене получився. Так, ну давайте подивимось, а як це буде для північних корейців, які прийшли? Як це відобразиться на них? Покажіть нам, будь ласка, як їм буде взагалі? Яка їх доля тут чекає? Доля диявол прямий, вежа, о, диявол. Знову той, той король пентаклів перекочував сюди. Дивіться. Диявол, диявол, вежа, е, скажімо так, розбиття, розбиття, розбиття. Великі зміни йдуть для них. Для них ідуть великі зміни. Тобто оця от, е, диявол і вежа, це, ну, велика кількість їхня буде, піде на той світ. Велика кількість їх. Це, знаєте, як ціпна реакція буде, ціпна реакція для них буде. І вони будуть розбиті, вони тут знайдуть вежу. Знаєте, що таке вежа, правильно? Ну, ось так, як прийшли, так і уйдуть тільки на інший, бачите, криза, втрати, великі втрати для них будуть. Я хочу так сказати, дивіться, там, де вони кучкуються, оця шайка-лейка оцих корейців, там буде великий прильот, там буде, ну, велика вежа, велика вежа, великий бум, не знаю, як ще назвати це. Ось так. Оці всі, що слугують дияволу, для них там буде пекло. Побачите. Втрати. Відкриємо цього короля, мені хочеться відкрити цього короля. Карта жриці, карта, тобто якась така от площа, місцина, там, де вони будуть перебувати, там, куди вони прийшли, ну от як очікувані гості для Рашки, оці от гості, ця інформація буде відома, ну як, це карта розвідки, знаєте? Карта розвідки, і там буде для них сікір башка. Ну, бачите, безсилля, вони нічого не можуть зробити. Тому, як прийшли, так і подохнуть. От, карта України пряма. Як би то не було, так, буде певною мірою важко для наших.
Те, що вони приїхали, це їхня велика помилка. Вони приїхали працювати, працювати зі своєю ж зброєю, як я зрозуміла. Щось показувати, якийсь майстер-клас. Я не впевнена, я не думаю, що вони підуть отак от своїми копитцями на Україну, на українську землю, топтати її своїми грязними лаптями корейськими. Вони будуть щось за спинами, за спинами в тилу ворогу щось вони там будуть робити. Це по стратегії їхнього короля. Щось вони там якесь буде, знаєте, от як якийсь муравейник такий з цих корейців, де вони там будуть кучкуватися. В будь-якому випадку їх чекає вежа. Їх чекає вежа. Тому, ну, дивіться, їх, бачите, от вони не так, а вони перевернуті. Збройні сили України, вони рухаються, рухаються туди. От. І от хочеться після пажа Пентаклів е, додати карту, бо він дає завжди щось. Паж Пентаклів він дає, а дає він жару. Дає він жару. Так має бути, так має бути. За законом Всесвіту. Ось так. Нема чого сюди пертися. Тобто, бачите, десятка, вони, вони свою місію не виконають. Оці всі м- жовтошкірі слуги дияволу, вони свою місію не виконають і поляжуть. Ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Я сподіваюся, ви мене чули дуже добре. Я сподіваюся. Побачимося завтра або післязавтра. Я, як маю нагоду, я завжди виходжу в ефір. Завжди, верніше, записую відео. Але можна подумати і про прямий ефір, до речі. Що ви про це думаєте, поки в нас є змога, поки, поки є світло, можна щось таке придумати. Або, можливо, у вас є якісь, е, якісь пропозиції. Пишіть мені питання, пишіть питання, будемо розбирати. Дякую вам ще раз. Переможемо всіх, переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. До побачення!